Володька, привет. Кто, в таких ходить на Украине, Солечка. Здравствуйте. Чего ты плачешь? Расстроилась. Надо не разрушать, а любить. Друг друга. Ну а что? Да, Владушка, що ви все, скажіть, що все буде хорошо. Я ж сама все ж буду. <решко> <решко> ну, ти на Мика більше години грав. Тут догралися, що Лєніна їм <решко> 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 Алло, Так, да, я дзвонила. Зачем ви Леніна вивезли? Дівчінки, так, ми всі молодці. <решко> ми супер Влад. Ми ідеальні йдемо. Не плачу текия, но я за всех. <сіх> за всех. Даже за Нинку. Ой, друзья, помнишь, это Наташа. Алло, Яник. Йди геть. Що? Все, тобі... Не вже... хочу просто в ефірі матюкатися, знаєш. Віть, не починай, будь ласка, ти дружу. Все, Все, не... вже не помиримося, все. Ні, ай, скажи Рінату, що це байдуже. Ніякі гроші не допомогли. Всі не за гроші, це всі знають. Добре. Все. Йди в страху. Людям треба зараз любов і рух, розумієш, а не естетичні ті всі інтелектуальні штучки наші. Типа не здорові українки, а трошки хворі. Трошки замерші. Інтелектуалка, інтелектуалка! Інтеллектуалка, інтелка. Інтектуалка інтелка Зараз все, що не так, це все провокація. Це Думаю, нема чого жаль провокації. Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу. Людей расширяется сознание, смешиваются как бы свои э, разные населения, которые так бы ни за что в жизни не ну, там, не познакомились или не пообщались бы в обычной жизни. И понятно, ну, как бы никто не смотрит там друг на друга, как на какого-то типа ты там не из моей тусовки, а другое сознание рождается сейчас у людей. Это очень хорошо. Потому что я поддерживаю своих друзей. Я вижу, как они верят. Как бы. ну, я поддерживаю. Потому что люблю. Гайда на Да это микрофон для барабана. Барабан. Барабан. Все, все. Только навык не стыгнулся. Ти своє вимагаєш, коли до кінця тобиш кому тримаєш? Це люди чужі вимагає. мене тримають. Чого в мене тільки не було? Хіба лиш по ті чого молоком і бракло, аби шибе гне А я не маю дітей. Перша дитинка була її остатньою. Не маю рідні. Є, але такі бічні дальні, йо. Чоловік умер, бо слабий був. Та й поки була дуже коровку, поросі є держела, та й забав'єла си. Куталаси, громадила, знаєте. А я ні гона, ні коровку, нічого вже у світі. Треба добрих людей, аби хтось добув. Бо є, що старі скаржаться на свої діти, я ще таке, що мені не біда. Я сійку маю, йо, але не дуже велику, та й то добре мені, я знаю. А є, ще стариня скаржиться на свої діти, що вони там гаркають на них всяке. Та й бідувала я так, що не гараздувала, усяке було війна. Та я їла усякого нієкого. Та й вижила. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, Богу сіденькому! Якби я не вимагала, я б не прожила з свого нема у мене страху, де б я не жила, слава Ісума, слава за слабла. Нема у мене страху, а чу вибуха, та там за себе стоять, які ці ліки, які ці натані. Кутюша, коровку поросе дыржела, да и а окуталась. let's go እን እን